Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні відправляємо в Хмельницьку область новому власнику Solis сто п'ять. У власника є ще Solis п'ятдесят, який купував більше року тому, вже більше тисячі мотогодин. А це вирішили взяти трошки потужніший на сто п'ять кінських сил. Нагадаю, що має він реверс, дванадцять передач вперед, дванадцять назад, компресор. Виробляється він спільно з японською компанією Yanmar. Ось такий от красень. Вантажопідємність задньої навіски дві тисячі дев'ятсот. Ось така махіна. На сьогоднішній день ціна його тридцять один з половиною. Хто орієнтується по цінам, то знає, що китайці на сто п'ять кінських, кінських сил на сьогоднішній день дорожчі, ніж Solis. Тому дуже цікавий він для наших фермерів. Ось такий от тракторець відправляється в Хмельницьку область. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця. Є вся лінійка тракторів Solis від двадцять шостого до сто тридцятого. Будемо раді вам допомогти підібрати трактор на будь-яку потужність. Також є величезний асортимент китайської техніки, японської. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!